Місія New Horizons стала справжнім викликом для космічних досліджень, одним із найважчих в історії людства. Зонд досягнув Плутона та зробив знімки цього кам'янистого об'єкта на краю сонячної системи, які ніхто раніше не бачив з такої близької відстані. Те, що знайшов New Horizons, змушує вчених ставити запитання, чи є Плутон лише холодним, безжиттєвим каменем, чи, можливо, в ньому ховається щось більше. Минуло 8 років, а дані, зібрані під час зближення із Плутоном, все ще аналізуються командою місії, відкриваючи нові захопливі факти та змінюючи наше уявлення про сонячну систему. Чи дійсно під поверхнею Плутона прихований океан рідкої води? Що спричинило утворення крижаних дюн на його території? Дізнайтеся про ці неймовірні відкриття, про те, як карликова планета обмінюється речовиною зі своїм найбільшим космічним сусідом і багато іншого, вирушивши з нами у подорож до Плутона, щоб побачити його так, як його ще ніколи не бачили. Зонд New Horizons було запущено 19 січня 2006 року. Головною метою місії було дослідження Плутона, який тоді вважався найдальшою планетою Сонячної системи. На той час не було можливості побачити Плутон зблизька, тому вчені дуже хотіли дізнатися, як виглядає поверхня цієї карликової планети. Оскільки Плутон знаходиться так далеко від Землі, команді місії довелося придумати хитрі способи пришвидшення польоту зонда, адже інакше подорож зайняла б дуже багато часу. Менш ніж за 9 годин після старту New Horizons подолав орбіту Місяця. Під час зближення з найбільшою планетою Сонячної системи Юпітером зонд зробив знімки газового гіганта та його супутників. На Іо зонд зафіксував виверження вулкана Тваштар, яке досягло 320 кілометрів у космос. У 2007 році зонд пройшов на відстані 2,3 мільйона кілометрів від Юпітера, отримавши гравітаційний імпульс від газового гіганта. Завдяки цьому маневру час прибуття до Плутона скоротився з 14 до 9 років. Втім, попереду була ще восьмирічна подорож. Щоб зберегти справність електроніки зонда, вчені перевели його в режим гібернації. Коли New Horizons знаходився на відстані близько 5 мільярдів кілометрів від Землі, команда місії зіткнулася з технічними труднощами. Через велику віддаленість від Сонця 450-кілограмовий зонд отримував недостатньо сонячної енергії, що викликало проблеми зі зв'язком. Ситуація погіршувалася з кожним новим етапом подорожі, і до моменту підльоту зонда до Плутона сигнал досягав Землі приблизно за 4,5 години. Близько за 4 місяці до наближення до Плутона камери зонда почали показувати виразні деталі поверхні планети. Відтоді рівень деталізації зображень New Horizons зростав щотижня. Ще одним викликом стало відкриття двох нових супутників Плутона – Кербера і Стиксу.
Це означало, що навколо Плутона могло бути більше космічного пилу та уламків, ніж очікувалося. Дослідники мусили знайти спосіб уникнути потенційних проблем, якщо поблизу планети буде більше сміття. Команда місії розробила два запасні варіанти – використовувати антенну як щит від частинок або наблизитися до Плутона ближче, ніж планувалося, де кількість уламків могла бути меншою. За 10 днів до найближчого підходу зонда до планети сталося неочікуване. New Horizons перейшов у безпечний режим, і астрономи втратили зв'язок із зондом. На щастя, це була лише перевантаженість комп'ютера, спричинена помилкою в командній послідовності. Команда швидко повернула контроль над апаратом і вирішила вжити заходів безпеки, отримати спеціальний набір даних на випадок, якщо щось піде не так, коли апарат відвернеться від Землі для найближчого зближення з Плутоном. Цей запасний набір даних містив зображення, які людство могло б втратити назавжди, якби сталася катастрофа і ці заходи безпеки не були вжиті. Тоді ніхто б не побачив приголомшливого зображення Плутона з його знаменитою плямою у формі серця, знімки карликової планети під різними кутами чи яскраві кольори її супутника Харона. 15 липня 2015 року повідомлення від зонда досягли Центру управління місією, повідомивши астрономам, що за 13 годин до цього New Horizons успішно пройшов над поверхнею Плутона на висоті 7800 кілометрів, зробивши сотні знімків і зібравши наукові дані про атмосферу карликової планети та її супутників. Однак отримати ці дані було зовсім непросто. Якщо вам здається, що швидкість завантаження від вашого інтернет-провайдера повільна, то ось що відбувалося тут. Завантаження 6,25 гігабайтів даних зайняло цілих 15 місяців. Зонд міг надсилати лише 1-2 кілобіти даних на секунду через величезну відстань між New Horizons і Землею. Але це очікування було того варте. Вперше в історії людство отримало деталізовані зображення гористої місцевості Плутона, деякі вершини якої сягають 3500 метрів заввишки. Причому вони складаються з льоду, а не з каміння. Дослідники вважають, що цей льодовий гірський хребет має вік не більше 100 мільйонів років, що може свідчити про недавню геологічну активність. Ось ще один знімок крупним планом, цього разу поверхні Харона, яка демонструє сліди зсувів, що сталися в минулому. New Horizons також зафіксував вражаючі шари серпанку навколо атмосфери Плутона, які простягаються до 200 кілометрів над поверхнею. Цей серпанок утворюється, коли ультрафіолетове випромінювання розщеплює молекули метану в атмосфері Плутона.
Потім метан утворює складніші гази, такі як етилен і ацетилен, які зонд раніше виявив у повітрі карликової планети. Ці гази опускаються в холодніші шари атмосфери і перетворюються на крижані частинки, що утворюють шари серпанку. Ця чужорідна атмосфера багато розповідає дослідникам про те, що відбувається на поверхні Плутона. Там сонячне світло перетворює серпанок на толіни, темні вуглеводні, які надають частинам поверхні Плутона червонуватого відтінку. Поруч із найбільшою з таких ділянок розташована біла область у формі серця, де знаходиться азотний льодовик, названий рівниною супутника. Цей льодовик настільки великий, що йому немає рівних у всій сонячній системі. Астрономи вважають, що це порівняно нова особливість поверхні Плутона, і її походження досі залишається загадкою. Деякі дослідники припускають, що це ударний кратер, але тут відбувається ще більше дивного. Наприклад, на Плутоні лід перетворюється на газ. Лід має одну унікальну властивість, яка називається сублімацією. Якщо залишити його у морозильній камері на тривалий час, він зникне, адже повільно переходить із твердого стану в газоподібний, минаючи рідкий етап, оскільки температура не дозволяє йому розтанути. Поверхня рівнини супутника покрита геометричними формами, утвореними з азотного льоду, що довго залишалися загадкою для вчених. Одне з можливих пояснень полягає в тому, що поверхня Плутона переживає той самий ефект, але поклади льоду там розподілені нерівномірно. Коли лід на карликовій планеті стискається, це створює дивні багатокутні візерунки, розкидані по рівнині супутника, які нагадують льодові дюни. Сублімація льоду також утворює гребені або крижані леза на Плутоні. У нас на Землі теж є щось подібне, і вчені називають це пенітентами. Але на відміну від кількаметрових льодових стовпів, що формуються на Землі, на Плутоні вони можуть виростати значно більшими, до розмірів хмарочосів, висотою в сотні метрів, де метан замерзає і випаровується під час тепліших періодів. Цей процес триває мільйони років, деформуючи лід і надаючи йому форму лез. Ще одна загадка рівнини супутника – її розташування. Вчені вважають, що ця область могла переміщатися на великій відстані по поверхні Плутона в минулому. Вони називають цей процес полярним блуканням. Якщо вчені праві, рівнина супутника могла бути відповідальною за обертання всієї карликової планети. Відома область на Плутоні у формі серця зазнає позитивної гравітаційної аномалії. Гравітація там відрізняється від будь-якого іншого місця на його поверхні, що суттєво впливає на обертання карликової планети. Подібного ефекту можна досягти, якщо прикріпити щось важке до одного боку обертального об'єкта, наприклад, фрізбі.
Згідно з науковими моделями, саме через це великий льодовик опинився прямо навпроти Харона. Одна з теорій припускає, що прихована маса під областю спутник є океаном, що звучить не так вже й абсурдно. Дані з космічного апарату New Horizons продемонстрували, що Плутон і Харон є складними небесними тілами зі знаками нещодавньої геологічної та тектонічної активності. Це свідчить про існування в минулому підповерхневого океану на Хароні та можливість його наявності на Плутоні і сьогодні. Чи можливо теоретично, щоб життя могло розвинутися на такій віддаленій холодній планеті? На Землі та місяці сейсмометри відстежують хвилі, що виникають через події, такі як землетруси. Швидкість, з якою ці хвилі проходять через різні матеріали, розповідає нам про склад і структуру внутрішніх шарів небесного тіла. Подібним чином, під час медичного обстеження за допомогою ультразвуку звукові хвилі використовуються для створення зображень внутрішніх органів. Хвилі відбиваються по-різному залежно від щільності тканин, що дає змогу фахівцям побачити внутрішню структуру. Однак на віддалених планетах, де немає сейсмометрів, астрономи припускають склад шарів на основі щільності небесного тіла. Вони можуть створювати моделі, що ґрунтуються на ймовірних матеріалах, таких як камінь і лід. В одній із таких моделей вчені припустили, що під поверхнею Плутона є гарячий липкий шар, схожий на асфальт. Спочатку це була органічна матерія, наприклад, вуглець, який під впливом екстремального тиску та температури міг перетворитися на густу, смолоподібну речовину. Об'єкти пояса Койпера зазвичай містять багато органічної матерії, і якщо Плутон також мав певну кількість цього матеріалу в корі, з часом він міг би утворити 100-кілометровий внутрішній органічний шар. Залежно від умов усередині Плутона та його хімії, цей шар міг би бути рідким, як асфальт, або твердим, як графіт. Також можливе його змішування з підповерхневим океаном. Як же планета, що знаходиться за мільярди кілометрів від Сонця, може зберігати воду в рідкому стані так довго? Мільярди років тому шматки каменю, льоду і пилу поступово об'єднувалися, створюючи Плутон та інші об'єкти сонячної системи. Коли карликова планета стала достатньо великою, тепло, що залишилося від її формування, могло розтопити частину льоду, який становить частину Плутона. Ця теорія добре працює, якщо припустити гарячий початок. Але як можна дізнатися напевно, чи Плутон був спочатку гарячим або холодним? Коли рідка вода досягає певної температури, вона твердне, утворюючи тріщини на своїй поверхні. Це відбувається, тому що вода розширюється під час замерзання. Ви можете перевірити це, наповнивши склянку водою та заморозивши її на ніч. Вранці ви побачите, що склянка тріснула через тиск, що виникає при замерзанні води. Щось подібне відбувається на Плутоні, але значно повільніше. Замерзла вода також менш щільна, тому лід може плавати у рідкій воді.
Якби Плутон мав гарячий початок, це мало б чіткі ознаки, його поверхня мала б розширюватися та тріскатися під час поступового охолодження. А якби карликова планета починалася холодною, астрономи могли би побачити ознаки зворотного процесу – стиснення в минулому Плутона. New Horizons показав кратери на Плутоні, які майже такі ж старі, як і наша сонячна система, але жоден з них не є стиснутим. В одному з досліджень, де вчені припустили, що під рівниною спутника є океан, вони припустили, що він може містити велику кількість аміаку. Якщо це виявиться правдою, підповерхневий океан буде не схожим на рідку воду, а швидше на сироп. Аміак у ньому був би безбарвним, але мав би інтенсивний задушливий запах. Однак, що є цікавим, так це те, що ця хімічна сполука азоту і водню є одним з інгредієнтів для життя. І не лише це. Коли аміак взаємодіє з водою, він викликає хімічну реакцію, і молекула діє як антифриз, зберігаючи воду теплішою, ніж вона могла б бути. Якщо інші карликові планети та великі крижані супутники нашої сонячної системи почали свій шлях так само, як Плутон, то Земля може бути не єдиним небесним тілом, що має рідкий океан і потенційне життя. Наша сонячна система може бути величезним резервуаром води, як у внутрішній, так і в зовнішній частині, з різноманітними водними середовищами.